Невимовне горе знову у Дубенській громаді. Сьогодні, сімнадцятого травня, на Майдані Незалежності попрощалися із героєм-захисником Олександром Баришем. Молодший сержант тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження віддав життя за Україну одинадцятого травня в районі населеного пункту Оріхово-Василівка Бахмутського району під час мінометного обстрілу.
Героїчно загинув наш дубенчанин, молодший сержант Бариш Олександр Вікторович. Служив санітаром. Під час бойових дій врятував не одне життя, про що свідчать вдячні слова від побратимів. Вічна пам'ять герою!
Олександр Бариш був учасником АТО упродовж декількох років. Воював у перших рядах десятої штурмової бригади у районі Мар'їнки, Авдіївки, Красногорівки. У перші дні повномасштабного вторгнення знову повернувся до лав Збройних сил. Помолитися за упокій душі воїна зібралися священики Православної церкви України. Зокрема, був присутній протоієрей Михайло Онищук, луцький благочинний, який знав воїна з дитинства.
Я пам'ятаю, як він прийшов із армії. Пішов юнак, прийшов чоловік. І він тоді став іншим, знаєте, таким трішки гордим, що я пройшов цю службу, але він не знав, на яку Голгофу і на яку відповідальність підписався. Ніхто тут не питав себе, чому він і в чотирнадцятому, і в двадцять третьому, і в двадцять другому. Чому він? І сьогодні, як і в нас у Луцьку, і тут, дивно дивитися, все Dubno зайняте. Площа порожня. Я не вважаю, що він вмирав за оцю кількість людей. Він вмирав за всіх.
Протоієрей Михайло Онищук закликав присутніх не бути байдужими, пам'ятати, яку ціну заплатив Олександр Бариш та всі інші воїни, які поклали життя за Україну.
Наше завдання – це не розказувати, як ми цінуємо героїв, це не вручати медалі їх дружинам, а це жити так, ніби ти розумієш, що він вмер за тебе. Тому що Христа не зрозуміли, а ми хочемо людей. Я бажаю кожному зрозуміти. Він вмер для того, щоб я випростався і жив якомога якісне життя. Найкраще життя, найкращу Україну будував. Він лишив мені простір для життя. І тільки так треба просинатися і вставати. І будити того, хто там спить і думає, що треба багато заробити. Мені не раз казали, В армії добре платять, але черга не стоїть. І чи можна заплатити за життя, якого в тебе тут не буде? І нехай на нашій вулиці, в нашому Дубно буде зрозуміло, що іншого нам не дано. Або свобода, або нас всіх не буде. Він дав нам можливість жити далі.
Провести в останню путь Олександра Бариша прийшли рідні, друзі, знайомі і незнайомі. Люди не стримували сліз та розпачу і на колінах прощалися з загиблим.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
З центрального майдану траурна процесія рушила до Свято-Покровського собору міста Дубно, де й відслужили чин похорону.